Добрий день. Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Мене звати Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, освячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії Просвітлення. І я сьогодні хочу відповісти на дуже цікаву серію запитань, яка виникла у вас після останнього нашого ефіру. Але перед тим попрошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте ці знання, тому що вони стосуються, ці знання, всіх без винятку. І так, про що сьогодні буде йти мова? Мова буде йти про те, хто такі наші ангели-охоронці. Наші ангели-охоронці – це частина вашого вищого я, тому що людина – це багатовимірна істота, і те, що виглядає як людина, її тіло – це всього-навсього 5% від того, ким насправді людина є, що вона із себе представляє. 95% вашого єства – це невидима частина, так звана енергоінформаційна частина вас самих. І в тій частині є ваші ангели-охоронці. Вони стоять два, від народження вам дані, стоять просто позаду вас. Зазвичай. І тому не треба плювати ні через ліве, ні через праве плече, тому що вони між собою тоді чубляться, хто сьогодні там буде зліва. Вони міняються насправді. От. Людина складається із духа, частина свідомості Бога або частина монади, душі, яка також багатовимірна всередині себе, вона складається із багатьох складових, і тіла, яке є носієм, так би мовити, вашої душі і вмістилищем вашого духу. Ось так ми насправді з вами виглядаємо. Це окремі сутності чи частина нашого вищого я. Я вже сказав, що це дійсно частина нашого вищого я. А ваше вище я – це і є ваша душа, а не що інше. Чи були вони раніше втілені, ваші ангели-охоронці? Ні. Ніколи. Це енергоінформаційна частина, яка із втілення в втілення переходить і займаються ці два ангели-охоронці, займаються вашим збереженням фізичним, щоб ви не вчудили що-небудь таке передчасно і не пішли із життя передчасно, нічому так і не навчившись. От, тому вони вас дуже добре знають в різних тілах, тому що це одні й ті ж самі ангели-охоронці. От дехто із людей розказують, що їхніми ангелами-охоронцями стали їхні бабусі, дідусі і таке інше, там померлі родичі. Не можна в жодному разі цього робити, не можна їх притягувати, це злочин по відношенню до тих душ. Коли душа закінчує своє земне життя, їй треба дати можливість вільно перевтілитися, пройти там свою процедуру очищення, переосмислення життєвого досвіду і вільно вибрати когось із ваших же родичів і перевтілитись. Не можна їх прив'язувати до себе, байдуже, хоч це була ваша бабуся, чи це була ваша мама, яка пішла у засвіти. Не можна їх прив'язувати. Відпускайте ці душі з вдячністю, а не перетворюйте їх на заручників вашого егоїзму. Так само і ангели-охоронці. Вони спеціальна частина вас, більш досконала. Тому хто бачив чи бачить ангелів-охоронців, бачать, що в них немає статі, але вони неймовірно красиві, досконалі ззовні, божественна там краса. Це ваша складова, справжня ваша складова. Ви такі всередині себе насправді. Якщо відкинути всі ваші там людські недоліки, то от кожен із вас такий янголоподібний всередині себе. Чи правда, що до них легше достукатися? Правда. Тому що відстань між вами і вашими ангелами-охоронцями ось така. На відстані витягнути руки. Якщо ви уявляєте таку завісу дуальності, яка нас розділяє, як вертикальні жалюзі, і ось ці вже жалюзі, вони такі посічені, ця завіса дуальності вже практично розмита, дуже багато людей переходять через неї. От ви просто протягуєте руку і відчуваєте таке легке поколювання в долоні. З того боку до вас доторкаються ваші ангели-охоронці і кажуть: ми тут, ми з тобою, не переживай, все гаразд.
Коли найкраще з ними спілкуватися? Коли сходить сонце і коли заходить сонце. Вони обов'язково присутні поряд з вами перебувають. Під час сну вони транспортують вашу душу в різні священні обителі для того, щоб ви набували нового досвіду. Їх цих священних обителів дуже багато, і це окрема тема, сьогодні не будемо її піднімати. Тому не дивуйтеся, що після сну у вас інколи виникає таке відчуття, що ви переживали якийсь містичний досвід. Це було насправді з вами. Це їхня задачка, тому що, ну, вам треба, як тілу треба спати, а як душі треба розвиватися. От вони і займаються вашим розвитком. Оскільки вони ніколи не були втіленими, тому вони не можуть визначити точно, так би мовити, інтенсивність цього навчання. І часто і густо, коли ви стали там на шлях духовного розвитку, почали цікавитися цією темою, у вас починається тріада сну, коли ви о третій ночі просинаєтесь, до 5 заснути не можете, потім вирубаєтеся, просто-напросто пів сьомого встали, ніби нічого й не було. Це якраз свідчить про те, що ваші ангели-охоронці <laughs> трошки перестаралися, що вони вас там возили по всіх цих місцях для того, щоб ваша душа пізнала і цю, і цю, і цю істину, і так далі. Тому ви повинні керувати цим процесом. Просто скажіть їм: ангели-охоронці, я набуваю нових вібрацій перед сном. Але з 3 до 7 не будіть мене. Я повинен висипатися чи відпочивати повноцінно. І все. І засинайте собі спокійно. Ночі за 3 вони навчаться, от підлаштуються, ага, там два візити в священної обителі достатньо для цієї людини, значить, не пробуджується. Все, значить, так і будемо робити надалі. Яка їх задача, окрім захисту і виконання наших бажань? Ну, по-перше, наші бажання вони не виконують. Вони виконують наш намір і наші потреби. Тому що бажань у людей просто неміряно. Їх не можна навіть перерахувати, скільки у нас може бути бажань. І ви пам'ятаєте індійську філософію, яка свідчить про те, буддизм, Конкретно, що позбався від бажань, і ти позбавишся від нещастя. Тобто за бажанням обов'язково слідує розплата, а це біль. Розумієте? Тому, а коли ви заявляєте про свої потреби, наприклад, у мене є потреба бути здоровим. Це потреба? Безумовно. А якщо ви говорите, що я хочу бути здоровим, ну, тому що мені не подобається хворіти. Це бажання. Розумієте? Тому правильно формулюйте, так би мовити, свій намір і свої потреби. І тоді ангели-охоронці будуть їх виконувати. Вони зв'язані з духовним світом, в духовному світі обмежень немає. Там всього на всіх вистачає, вони вам притягнуть і ті обставини, і ту ситуацію, яка допоможе вам реалізувати свій намір і заповнити свої бажання. В тому числі таке бажання, воно абсолютно справедливе, як бажання мати достаток. Точніше, не бажання, а потреба мати достаток. Вони також організують вам нову роботу, можливості, там, підкажуть вам якусь ідею, яка сьогодні є затребувана в суспільстві, і ви в цьому плані можете щось привнести корисного для людей і для себе в тому числі. Ось так вони працюють. Як до них правильно звертатися? Так правильно і звертайтеся людською мовою, не треба впадати в якийсь там раж, в таку містичність, таку надлишкову. Так і кажіть, мої ангели-охоронці, я звертаюся до вас з таким питанням, з таким наміром і так далі, і далі по тексту говорити. Просто їх уявляєте, що вони ось тут перед вами за завісою дуальності, і все, і вони вас чують. Що, от, не треба якихось там молитов читати таких незрозумілих вам і так далі. Вони нормальні такі сутності, це частина вас, розумієте? Ви ж з собою не розмовляєте таким от стилем, знаєте, заумним, що і самі не розумієте, що ви говорите. Так само і вони. Звертайтеся нормальною людською мовою, українською в Україні. От, і вони вас почують обов'язково. Чому після очистки карми двох ангелів замінюють на трьох?
Ну, основна задачка цих старих ваших ангелів-охоронців, які з втілення в втілення берегли вас як фізичну одиницю і підштовхували дуже легко до вашого пробудження, щоб ви відчули в собі духовний голод і потребу духовно розвиватися після кармічного очищення. А карма що таке? Це механізм, який спрямовував вас до пробудження, насправді. От, ви відпрацьовували різні уроки і таким чином наближалися до того злиття зі своєю душею, яка є таким от стартовим майданчиком для того, щоб ви рухалися далі в плані духовного розвитку. Поки цього не відбулося, ви знаходитесь в зоні сумнівів. Чи є той духовний світ, чи є та душа, хто його знає, чи це придумали там якісь священнослужителі, щоб було на чому заробляти, а зараз розвелося всяких гуру, які тільки про це й торочать. Ну, це означає, що ваша особистість знаходиться окремо від вашої душі. Коли ви здолали цей етап, ось тоді ви знаходите спосіб позбутися від кармічної залежності. І тоді ваших отих двох охоронців, які такі бодібілдери <laughs> насправді, замінюють на трьох. Вони старше, так би мовити, офіцерського складу, як я кажу, і ці троє вже опікуються вашим духовним розвитком, тобто вони вже займаються вашою сутністю, тобто вони певні обставини, певних людей спрямовують у ваше життя для того, щоб відбувся ваш духовний поступ, для того, щоб ви все-таки, як поєднана душа і особистість, з'єдналися з вашою монадою або з вашим духом і стали цілісними. Але вони при цьому після кармічної очистки там цілих 3 місяці не втручаються в ваше життя. Вони просто за вами спостерігають, тому що вони були зайняті там якимись іншими справами в цей час. А тут виявляється, що тут от воно прокинулося і йому треба якось в цьому допомогти. Воно починає відчувати себе духовною сутністю. Значить, і формуємо тепер вас як духовну сутність. От чому їх міняють? Тому що ці навчені саме цим прийомом, як вас швидше духовно розвинути, як вам створити певні обставини, певну ситуацію, притягнути в тому числі в ваше життя певну енергію, яка сприяє вашому духовному розвитку.
Чи всі ангели люблять слухати, коли ми співаємо? Всі. Оскільки я передивлявся ну, і своїх ангелів-охоронців, і чужих, а на сьогоднішній день там десь біля 25 тисяч людей пройшли через мої руки в плані енергокорекції. Ясне діло, що я спілкуюся з їхніми духовними наставниками, з їхніми ангелами-охоронцями, то всі без винятку люблять, в тому числі оці нові три, коли ви співаєте. Чому? Ну, це в них спитаєте. Ну, така у них фішка. Вони люблять, коли ви співаєте. Можливо, тоді десь там у ваших звуках, які ви <laughs> видаєте, є якісь частоти, які свідчать про те, що ваша душа починає співати. І я думаю, що в цьому все діло. От, тому співайте. Чим частіше ви співаєте, ну, пригадайте, скажімо, ну, от ще в часи мого дитинства, юності, люди в Україні співали, збиралися там на якісь свята, збиралися на якісь заходи і співали. І це відчувало, що тут присутні ангели-охоронці. Сьогодні цього менше, тому що за нас співають телевізори, за нас співають різні гаджети. От, але наша душа при цьому починає потроху всихати. От, так що треба пригадувати, що ми співуча нація, що кожен із нас талановитий, ну, хай по-своєму. От, і тоді ангели-охоронці нам будуть допомагати і як народу в тому числі. Друга частина нашої з вами сьогоднішньої розмови присвячена такій темі, як аутизм. Це дуже поширене зараз явище. І чим воно зумовлене, це явище? Аутизм у діточок, коли вони там, до 5 років не розмовляють, коли вони живуть в якомусь паралельному світі, коли вони видають якісь несподівані звуки, коли вони зациклені, як перфекціоністи, ходять по одному і тому ж маршруту, спілкуються з одними ж тими ж людьми, не сприймають нічого нового і так далі в своєму житті. Звідки це походить? Це походить із отруєння їхнього мозку. Отруєння відбулося ще в утробі матері. Чому? Та тому, що зараз реально немає здорових продуктів. Більша частина народу харчується із супермаркетів, і не всі звертають увагу на ті єшки, які там добавки і смакові, і кольорові, які тільки хочеться, чиста хімія, яка не розчиняється в нашому організмі, а мати поєднана з дитинкою, і в утробі матері відбувається оце отруєння, інтоксикація ця проникає в кору головного мозку і виникає запалення цих нейронних структур головного мозку. І ось це запалення приводить до того, що народжуються зараз масово дуже дітки з аутизмом. От, ясне діло, що ніхто не відміняв тих методів виведення цих діточок із цього, так би мовити, замкненого їхнього простору, які вже застосовує офіційна медицина. Я спостерігав за цим явищем не один раз. І дійсно, і ось розвиток мілких м'язів, оці тактильна чутливість, і остеопатія, і все, і всі інші методи абсолютно доречні. До цього методу я хочу вам запропонувати як додаток ще код від зцілення, для зцілення від аутизму. Нагадую, як це робиться. Тому що уже тим людям, яким я надав цей код, уже дітки буквально наступного дня, але після загострення, десь добу цю дитинку добряче так плющить, після загострення дітки починають змінюватися, пробиваючись, так би мовити, в оцей наш проявлений світ. І це явно свідчить про те, що це запалення і його вплив на поведінку, яке виникає в мізках дітей, цих нейронних сполуках, зменшується. Значить, треба використовувати цей код від аутизму, допомагаючи офіційній медицині з тим, що вони роблять з такими дітками, там, розмасажовують їх, дають можливість там розвивати мілкі м'язи, що також сприяє розвитку їх ментальних здібностей і таке інше. Когнітивних, да, як кажуть. Так ось, як це робиться? Ви, як мама, входите в змінений стан свідомості, І озвучуйте. Я, провідник Бога на землі, здоров'я дав, і вказуєте ім'я там, моєму сину, моїй доньці, Бог. Ніхто не має права відняти у нього здоров'я. Я активую код від аутизму для свого сина, доньки. І далі називаєте 2, 8, 6, Р, Руслан, 7, Л, Людмила, 4. Здоров'я мого сина відновлено до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Повторюю ще раз код від аутизму. 2, 8, 6, Р, Руслан, 7, Людмила, 4. Використовуйте, будь ласка, пишіть відгуки про те, як змінюється поведінка ваших діточок після того, як ви застосовуєте. Тільки не сподівайтесь, що за один раз все відбудеться. Ще раз кажу, мінімум тричі в день ви повинні це озвучувати. І бажано робити це не один, не два дні, а хоча б там щодня місяць, для того, щоб включити цей процес зняття запалення із цих нейронних сполук головного мозку вашої дитинки. І тоді вони швидше повернуться до нас і стануть повноцінними діточками, як і всі підуть в звичайну школу і будуть розвиватися. Але при цьому, ще раз кажу, всі ті практики, які ви вже робите в плані зцілення засобами офіційної медицини, не відміняйте. Вони також будуть корисними, тому що фізіологія є фізіологія. Сподіваюся, що у вас з'являться якісь нові запитання, нові пропозиції. Я готовий буду відповісти на всі ваші запитання, поділюся тими знаннями і розумінням, яким володію сам. Чого не буду знати, буду запитувати у вищих сфер буття. Слава Богу, поки що зв'язок зберігається і вони нам всіляко допомагають. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Ще раз нагадую, підписуйтесь на наш канал, щоб якомога більш повно можна було поширювати український контент, можна було ділитися ось цими знаннями, які корисні для всіх людей. І Поширюйте це відео і відправляйте їх тим знайомим, у яких є такі проблемні діточки. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте. Я визнаю і ціную в вас Бога.